Легкими тілесними закінчилася чергова сварка між колишнім напівзахисником футбольного клубу «Динамо» Олександром Алієвим та його колишньою дружиною Тетяною. Екс-гравець знову відлупцював матір двох своїх дітей. Жінка каже, колишній чоловік постійно її б'є та принижує. Алієв, ясна річ, усі звинувачення відкидає. Іван Воробйов став свідком сімейної драми.
Он бьет ногами, он бьет руками, он бьет кулаками. Он просто не, не соображает, что он делает.
Вона демонструє вирване пасмо волосся та свіжі синці на тілі. Дружина колишнього напівзахисника «Динамо» Олександра Алієва Тетяна Алієва не стримує сліз. Розказує, колишній чоловік знову її побив.
Синяки, например, вот по ноге. Я когда хотела забрать свою дочку, просила, открой мне дверь. Он мне просто взял дверь, и вот так вот зажал, просто вот так зажимал. И реально бил меня по ногам. Вот, он пришел пьяный и начал меня провоцировать. Ты проститутка, ты конченая. Он говорит, что я плохая мать. Он постоянно унижает меня при них. Он говорит, ваша мама проститутка.
Тетяна розповідає, Алієв упродовж десяти років спільного життя зраджував їй, принижував, знущався та бив. Востаннє він лупцював її в квітні дві тисячі шістнадцятого. За півроку після цього вони розлучились, але й досі живуть разом, адже триповерхова квартира в престижному районі столиці належить Олександру. За словами Алієвої, колишній пиячить не працює. Віднедавна почали зникати її коштовності. Їхніх спільних дітей він не забезпечує, жаліється Тетяна.
Сушит во рту, слова забыл, взгляд на грудь уперла со лба.
На цих кадрах тридцятиоднорічний колишній гравець збірної України з футболу Олександр Алієв спить у ліжку своєї доньки в її кімнаті. Поруч, просто на підлозі, відпочиває його друг. Біля постілі порожні пляшки з-під пива. На камеру спецкору Алієв реагує стримано. Каже, не знає, звідки в колишньої на тілі синці. Розповідає, востаннє піднімав на неї руку, коли ще офіційно були подружжям, бо Тетяна заглядала в чарку. Крім того, за словами Алієва, він підозрює колишню дружину у вживанні наркотиків.
Вы возьмите и проверьте ее на алкоголь, а потом спросите, бил я или нет. Синяки? А какие синяки вы видели? На теле, на бедре. На теле? Серьезно? Я же не знаю, с кем она живет, с кем она встречается, где. Я ее вижу за последнюю неделю, я где-то видел раза два, могу так сказать. Я поднимаю руку на нее тогда, когда, видите, меня царапают, когда на меня поднимают руку.
Цього разу, розповідає Тетяна, поліцію викликав її дев'ятнадцятирічний син від першого шлюбу. Демонструє постанову про призначення судово-медичної експертизи. У поліції спецкору розповіли, це звернення вже третє. На Олександра Алієва відкрите вже друге кримінальне провадження.
Умисне нанесення легких тілесних ушкоджень. Санкція даної статті передбачає від штрафу до одного року виправних робіт. По закінченню всіх необхідних експертиз зараз у нас назначена третя судово-медична експертиза. Жінка знімає побої.
Е, Після заключення вже отриманого всі матеріали будуть передані до суду, і вже міру покарання для чоловіка обере суд.
Найбільше від негараздів у родині потерпають малі діти, особливо якщо батьки ними маніпулюють заради власних інтересів. Такі діти можуть зазнати серйозних травм на все подальше життя, кажуть психологи.
Можуть розвиватися психосоматика, може бути невпевненість в собі, низька самооцінка, це недовіра до свого дорослого життя, невміння вирішувати питання.
За словами Тетяни, вона боїться за власне життя та життя своїх дітей, тож звернулася до соціальної служби та проситиме захисту в юристів. Іван Воробйов, Ольга Нескородіна, Ігор Сірий, Павло Мяснов та Вадим Верба. Спецкор два плюс два.